За ініціативою Покровського виконкому до Міжнародного дня людей похилого віку дідусі та бабусі віком старше дев'яноста років отримають одноразову грошову допомогу. З початку тижня фахівці управління соціального захисту населення розпочали прийом документів на отримання одноразової грошової допомоги до Міжнародного дня людей похилого віку.
Буде виплачена сума в розмірі чотириста гривень на банківські рахунки або е, ми будемо використовувати послуги пошти.
За даними пенсійного фонду, на території Покровської громади зареєстровано близько двох тисяч осіб, яким виповнилося дев'яносто років. Але, як зазначає Ірина Павлівна, більшість з них наразі в евакуації, а вдома залишаються чотири сотні дідусів та бабусь.
На, на протязі тижня ми це виплатимо, але якщо хтось е, не встиг, чи приїхав, уїхав, це до грудня місяця ми ще будемо приймати заяви і всім обов'язково будемо виплачувати. Кошти на це є.
Прийом заяв на отримання грошової допомоги здійснюється у селищних радах та управлінні соціального захисту населення. За довідками можна звертатись за телефоном нуль дев'яносто п'ять триста дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять.
Опалювального сезону, а й встигнути знайти.